Міністр оборони Канади Аніта Ананд заявила, що її країна купить у Сполучених Штатів зенітно ракетний комплекс «Насамс» та передасть його Україні. Також Канада придбає партію ракет до нього. Нас кинули. Канада буде продовжувати співпрацювати із Сполученими Штатами а також з іншими членами НАТО і партнерами, щоб вирішувати оборонні пріоритети України у короткостроковій та довгостроковій перспективі, сказала Анат. За її словами, ця співпраця передбачає, зокрема, придбання комплексів насам для їх подальшої передачі Україні. Закупівля засобів ППО входить до пакета військової допомоги Україні від Канади на загальну суму у 500 мільйонів доларів. Про виділення цієї суми ще в листопаді оголосив глава уряду країни Джастін Трюдо. Крім зенітно-ракетних комплексів, ця допомога передбачає забезпечення місії з навчання українських військових, а також передачу бронетехніки, артилерії, безпілотників та зимового одягу. Європейські країни шукають шляхи, аби передати Україні танки західного зразка. Польський президент Анджей Дуда під час свого візиту до Львова заявив, що його країна ухвалила рішення про передачу танків Леопард, але у межах створення міжнародної коаліції. Будь-яку передачу німецьких танків має погодити Берлін. Тим часом речник прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака заявив, що Лондон посилює свою підтримку Києва військовими технологіями наступного покоління, аби допомогти їм виграти війну. На давнінг стріт що танки можуть відіграти ключову роль для українців на полі бою, але не підтверджують, чи вже ухвалили рішення про передачу танків Челенджер. Більше про ймовірність передачі танків західного зразка Україні поговоримо і з Остапом Яришем, який приєднується до ефіру. Остапа, вітаю. Вітаю, Юля. сьогодні. Польський президент зробив певно найбільш чітку заяву щодо передачі танків Леопард Україні. Що конкретно він сказав? Дійсно, Юрій, сьогодні у Львові відбулася зустріч польського президента Анджея Дуди, президента Лип Фигітана Сенауседа та Володимира Зеленського в рамках саміту Люблінського трикутника. І дійсно, як ти кажеш, мабуть, поки що найбільш конкретна заява про потенційне про потенційне надання Україні танків саме західного виробництва зробив президент Польщі Анджей Дуда. Він сказав, що його країна ухвалила рішення про. Передачу Україні німецьких грота німецьких танків Леопард 2 Однак підкреслив, що це має бути зроблено в рамках міжнародної коаліції. Що це означає, юлю дійсно передачу таких танків має схвалити також Берлін. І Анджей Дуда наголосив, що перед тим як ці танки зможуть потрапити до України, має відбутися ряд погоджень, має відбутися ряд певних процедур. І дійсно зараз Польща чекає на те, аби все це врегулювати рішення у Варшаві. Вже Прийнято каже Анджей Дуда. Однак важливо розуміти, що ця його заява не означає, що це остаточне оголошення передачі танків. Йдеться про чіткий намір Польщі це зробити в тіс в тісній співпраці з міжнародною коаліцією з союзниками. Тому будемо спостерігати, як ці новини будуть розвиватися далі. А ось якими словами власне оголосив про намір передати Україні танки «Леопард-2» польський президент. Давай послухаємо. Ми перекажемо групу танків Леопард в межах створення коаліції, оскільки, як ви знаєте, потрібно виконати також цілий ряд формальних вимог, необхідних для цього погоджень і так далі. Але передусім ми хочемо, щоб це була міжнародна коаліція, і в межах цієї міжнародної коаліції ми прийняли рішення про створення першого танкового пакету групи танків Леопард, яка надіюсь разом з іншими групами танків Леопард та іншими танками від інших країн незабаром вирушить до України і зможе зміцнити українську оборону. Таке рішення в Польщі вже існує. Остапа. А чи є офіційна реакція Німеччини на ці заяви? Адже знову ж таки, слово Берліна у цьому питанні має вирішальне значення. Дійсно, Юрій, міжнародна практика є такою, що країна-виробник має погодити будь-які поставки свого обладнання в третю країну. Ми знаємо, що танки Леопард виробляє Німеччина, і тому зараз насправді всі погляди є звернуті до Берліна після заяви Анджея Дуде. І речник німецького уряду, після того як ця заява від польського президента президента пролунала, сказав, що наразі йому не відомо про жодні запити від інших країн, офіційні запити принаймні, щодо передачі в Україні німецьких танків. А налена Бербок, яка відвідала також Харків. А вона після у дорозі назад прокоментувала це питання також німецькому телебаченню. Запитала її, чого власне чекає Німеччина і чи варто очікувати найближчими днями схвалення від Берліна таких поставок. А налена насправді міністерка закордонних справ Німеччини вона не дала прямої відповіді. Вона так дипломатично ухилилася від відповіді на це питання. Сказала, що вона розуміє, що зараз є великий тиск на Берлін. Розуміє, що це питання є нагальним і терміновим, особливо відвідавши Харків, побачивши руйнування з боку Росії. Однак чіткої ві. Відповіді поки що вона не дала. Будемо насправді спостерігати за реакцією в Берліні за рішенням Олафа Жольца, в тому числі нагадаю 20 січня, має відбутися чергова зустріч у форматі Рамштайн контактної групи з підтримки України. Тому будемо спостерігати, чи будуть якісь новини до того часу. Лаше додам, що Володимир Зеленський коментуючи слова свого польського колеги Анджея Дуди, висловив сподівання, що ця міжнародна коаліція, про яку каже польський президент, дійсно зможе досягнути порозу. Міння і ухвалити остаточне і позитивне рішення для України щодо передачі німецьких танків, Остап погляди зараз звернуті не лише до Берліна, не лише до Німеччини, також до Сполучених Штатів. Чи варто очікувати, що слідом за тим, як Сполучені Штати передали Україні або оголосили про передачу БМП Бредлі, Сполучені Штати, врешті погодяться і на передачу танків Абрамс Україні? Юлі, це питання все частіше. Лунає на брифінгах у Пентагоні на брифінгах у Білому домі, за якими ми стежимо в останні дні, особливо після того, як Сполучені Штати оголосили в попередньому пакеті військової допомоги про передачу 50 бойових броньованих машин Бредлі. Питають чи слід очікувати після цього надання танків Абрамс американського виробництва? Зокрема, сьогодні питала про це в жан П'єр речниці Білого Дому. Також не надала вона прямої відповіді. Однак сказала, що Сполучені Штати робитимуть і надалі все, аби забезпечити перем. Могом України на полі бою щодо танків Абрамзюлютопентоні підтверджують, що все залишається на столі, а все є відкритим. Однак наразі поки що не готові оголошувати принаймні, публічно про передачу таких танків. Раніше ми чули, що а, сподівалися, що саме європейські країни зроблять перший крок у наданні західних танків, адже це зробити на думку сполучених штатів було б значно простіше з точки зору логістики. Будемо спостерігати насправді, чи зрушиться якось ситуація з танками Абрамс, насправді. Ситуація може може розвиватися будь-яким чином, зважаючи на еволюцію поставок, які ми бачили від сполучених штатів в останній рік. Безумовно, Остап, і знаємо також. Ти вже сказав і нагадав, що дійсно наступного тижня відбудеться надзвичайно важлива зустріч: зустріч контактної групи із оборони України у Пентагоні. Напередодні Петрайдер, це речник Пентагону, сказав, що вирушить міністр оборони Лойдостін, тобто генерал Марк Мілі. І це зустріч, яка відбудеться на базі Рамштайн, на якій, як зазвичай, обговорюється майбутня військова допомога для України, і те, що ми чули від президента Байдена минулого тижня, що зараз війна на вирішальному етапі тому будемо чекати і вирішальних оголошень, які потенційно можуть бути, і на цій Absolutely. зустрічі контактної групи. Дякую тобі, дуже остап на прямому зв'язку зі студією. Був мій колега Остап Яриш. А в сполучених штатах цього дня скасували понад 1200 рейсів і затримали майже 8 тисяч через збій авіаційної комп'ютерної системи вночі з вівторка на середу. Проблему зафіксували у програмі федерального авіаційного управління. НОТА. це система сповіщення комерційних рейсів, яка в режимі реального часу повідомляє про обмеження або перестороги. Федеральне авіаційне управління США наказало всім авіалініям країни призупинити вильоти до 9 ранку. Нині роботу систему відновили, але затримки вилітів продовжуються. Наразі причина збою невідома. Прямих ознак кібератаки наразі нема. Так заявив міністр транспорту. Ша Під Бутич. Однак повністю відкинути таку ймовірність він не може, допоки не будуть встановлені усі деталі ранкової несправності. Рішення призупинити усі рейси пояснив міністр. Ухвалили із міркувань безпеки. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.